І знову ж таки привіт з моєю рубрикою сто доларів покупки в Costco, фінансові планування, як грамотно планувати свій фінансовий бюджет. І розказую вам, що я сьогодні накупила. Помідорки, торт, звичайно, знову ж таки по акції мені потрібен був цей торт з п'ятидоларовою знижкою. От вперше я взяла в Costco макарони. Вперше провірю, які вони. Якщо не сподобається, добре, що є можливість повернути в Costco, так що буду сьогодні провіряти. Гриби, виноград. Сьогодні моя дитина приїде додому, тому взяла якісь ось такі chicken meatballs. Meatballs. М'ясо, хоча не знаю, для чого воно мені, взяла. Що у нас сьогодні по чеку? Ось так. Черговий урок. Вчіться. Не треба тратити багато грошей в Costco, можна на сто доларів вкладатися.